Добрий день, малята, хлопчики, дівчата, з давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Дітки, а яка наступила пора року? Наступила зима. Подивіться, сніг пішов. А коли іде довго сніг, то утворюються ось такі грудки. А ви можете їх зробити з паперу. Носиком вдихаємо і дуємо на цю грудку снігу. Носиком вдихнули і дуємо. Молодці! Дітки, подивіться, а чиї це сліди? Так, це сліди вовка. Він прийшов подивитися, як ми робимо веселу гімнастику для язичка. Граємо в жабку скрекотушку, тягнемо губки до вушок. 1, 2, 3, 4, 5. Можна губки відпускати. Я наслідую слону, губки хоботом тягну. 1, 2, 3, 4, 5. Можна губки відпускати. Зубки чистимо ретельно. Верхні зубки почистили і нижні. Пообідаємо разом ми з варенням. Облизуємо верхню губку і нижню губку. Молодці! І з чайком робимо чашечку. Висовуємо язичок, піднімаємо доверху і загортаємо краї язичка. Молодці! Сподіваюсь, вовче, тобі сподобалась наша зарядка. Дітки, а де живе вовк? Правильно, у лісі. Дітки, а вовк це домашня чи дика тварина? Правильно, це дика тварина. А яких ви ще знаєте диких тварин? Лисицю, зайця, ведмедя. А що вміє робити ведмідь? Ходити, впадати у сплячку, ревіти.
А що вміє робити вовк? Гарчати, полювати, бігати, нападати. Що вміє робити лисиця? Красти, бігати, полювати. А що вміє робити заєць? Ховатися, мчати, боятися. А тепер приготували свої пальчики. Це зайченя, це білченя, це лисеня, а це вовченя, а це поспішає і шкандибає мале смішне ведмежа. Молодці, дітки, долоньку до долоньки склали. Усі ми завдання з вами виконали. Молодці!